Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 738 660 особин за добу 2030 і поранено 2 215 980 песиголовців за добу 6090 танків 9458 одиниць за добу 8. Бойових броньованих машин 19 339 одиниць за добу 33, артилерійських систем 20 886 одиниць за добу 34, реактивних систем залпового вогню 1255 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1006 одиниць за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 750 одиниць за добу 89, крилатих ракет 2851 одиниця за добу 86, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 30 272 одиниці за добу 86, спеціальної техніки 3700 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!